У нас ще є ансамбль з церкви пророка Іллі, художній керівник, диригент Ладига Роман Іванович. Просимо, просимо, виходьте, хлопці. Ну, у нас тут все, бачу, хлопці, чоловічий ансамбль українців.
Слава Вовишніх Богу, слава Вовишніх Богу, слава Вовишніх Богу, слава Вовишніх Богу, і на землі мир, і на землі мир, між людьми благовоління. І на землі мир, і на землі мир, між людьми благовоління.
Питає, і род їх завертає, куди йдете, питає. Ми йдемо до міста, де Діва пречиста, Сина Бога зродила, ясла його положила, Сина Бога зродила, ясла його положила. Вифлеєм ідемо, дар Христу несемо, щоб зволив нам прожити, ім'я Його хвалити, щоб зволив нам прожити, ім'я Його хвалити. Стань, Давиде, з ослами, рай весело враз нами, Богу рожденному співаймо і весело заграймо, співаймо і граймо, і граймо, співаймо, співаймо. Днес у рождестві Його, яко Творця нашого, Прославляймо. І ангельські всі хори, люди, ліки і бори, Богу рожденному співаймо і весело заграймо, співаймо і граймо, і граймо, співаймо, співаймо. Десь у рождестві Його, яко Творця нашого, прославляймо. Сонце, місяць із небес, світло мовлять замість словес, Богу рожденному співаймо і весело заграймо, співаймо і граймо, і граймо, співаймо, співаймо. Десь у рождестві Його, яко Творця нашого, прославляймо. Гори, земля і холми, тішаться разом з людьми, Богу рожденному співаймо і весело заграймо, співаймо і граймо, і граймо, співаймо, співаймо. Днесь у рождестві Його, яко Творця нашого, прославляймо.
Нова радість і весела новина. Бог ся рождає, маленька дитина лежить у бідляті, яко ягнятко, а ягнята отуляє свою парою зогріває.
І ми нині тут голосом маленького Ісуса прославляємо. Христос ся рождає!
Славім Його! Дякуємо, хлопці, щиро дякуємо. Я пампухи знесла туди зі сцени, там ціла метниця. Будь ласка, туди в ту кімнату заходіть. Дякую, щиро дякую. Поки в нас хор буде виходити з нашої ще одної церкви Володимира, святого Володимира, нас заспіває Сніжана пісню. От тут вам мікрофон. А то у нас був хор наших чоловіків з церкви пророка Ілії. І Сніжанка з Цукрового церкви княгині Ольги ще заспіває. Включай, Славік. Дівчата, не треба розбиратися. Там спереду.
Прийшла до нас зима, білу шубку одягла, ліс і гори вкрила снігом, всі дороги замела, злиться в полі хуртовина, замітає слід вона, насипає кучу гури біля нашого вікна, злиться в полі хуртовина, замітає слід вона, насипає кучу гури біля нашого вікна, на подвір'я мов жива, вийшла баба снігова, сніжки грається малеча, веселиться дітвора, сніг іскриться і сріблиться, біло-біло стало враз, і мороз рум'янить лиця, це зима вітає нас, сніг іскриться і сріблиться, біло-біло стало враз, і мороз рум'янить лиця, це зима вітає нас.
Прилетіли снігурі, раді діти у дворі, мчать звірки на санчатах, і дорослі, і малі, лине пісня понад світом, новий рік іде в наш дім, будем раді вас вітати, з новим роком, щастя всім, лине пісня понад світом, новий рік іде в наш дім, будем раді вас вітати, з новим роком, щастя всім. Дякую.
Дякуємо, щиро дякуємо. А зараз ми запрошуємо ще один нас хор соловейків наших на сцену. Прошу, дівчата, заходьте до нашої хати. Буде в нас сьогодні рік, цілий рік багатий. Всі церковні три громаді ми зійшлися докупи, заспівали, заколядували, щедрували і віншували.
Дай нам мир і всім прожити, і вовіки тя славити, нарожденного. Дай нам мир і всім прожити, і вовіки тя славити, нарожденного.
За Бога.
Дякую, щиро вам дякую, ще будете колядувати. Дякую, дівчата, не розходіться, в нас нині щедрий вечір. Дуже вам всім щиро дякую і хочу привітати усіх з Новим роком і світлим Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я, віку довгого, добра вам, всеперемагаючої любові, земної благодаті і краси. Хай у вашому житті не метуть хурделиці, хай здоров'ї і добрі все життя простелиться, хай терпіння і натхнення вас не покидає, щирість, радість і добро вам Бог посилає, куті смачної, коляди голосної, всіх земних благ на кожному кроці у новому році. З Новим роком ще і Різдвом Христовим, щастя, здоров'я! Христос ся рождає! Наше отець підійшли, хоч трошки пізно, але все одно, всечесний отче, що вам дам слово.
Христос рождається. Щиро приєднуюся до гарних слів пані Марії. Хай Господь Бог благословить то Різдво, ту колядку. Хай дитячі руки Ісуса Христа нас обнімуть, нам допоможуть, і щоб ми ту віру підтримували.
Щоб ми цю віру нашу християнську любили, ту колядку любили, щедрівку любили. І бажаю всім, щоб вітаю найперше церковних керівників, хорів наших церков, всіх хористів. І бажаю, щоб народжений Ісус Христос нас усіх підтримав на тій нелегкій земній дорозі. І нехай ця ж колядка і майбутня щедрівка нас зігріють, допоможуть подолати у цьому році всі труднощі, всі негаразди. І щоб ми скріпились, були добрим, гарним українським народом. Христос рождається!
Слава! Дякуємо. Дякуємо, отче, дякуємо.